Оце пригостила мене знайома маринованим гострим перцем власного приготування. Посмакував я його і давай за нею бігати. Дай, кажу, рецепт, дай рецепт. Довго вона трималась і не розкривала свої кулінарні секрети, але згодом все ж здалась. Негайно ділюсь з вами цією таємницею, тільки ж їй не кажіть. Отже, на літрову банку потрібно приблизно двадцять середніх перчин, зелених і червоних, пару головок часнику, шість столових ложок цукру, дві чайні ложки солі, оцет. Перець нарізується шматочками два-три сантиметри, щільно складається в банку разом із зубчиками часнику. В самому кінці засипається цукор і сіль і заливається дев'ятивідсотковим оцтом. Закривається капроновою кришкою і ставиться в темне прохолодне місце мінімум на два тижні. Думаю, що кожна любляча господиня повинна знати цей простенький рецепт, адже, як виявилось, що ця страва є афродизіаком. Отже, смачного всім і кохання закоханим!